Нехай день буде добрий для добрих людей. Людина Олена Щербань, я з вами. Значить, рід зва на зустріч. Чекаю рід, чекаю добрих людей з пирогами, чекаю, чекаю з труцлями, перекладанцями, слоєчками, бубликами, зефірками, калитами, тортами, пляцками. П'ять куть зваримо. Я вже свою ось налагодила, буду варити. А варити як кутю? Оце ж у печі буду варити, у горщику. І горщик насипаю зерна, пшениця в мене, я потовкла її в ступі. І переверну отак горщик. Якщо денце буде до половини, значить, оце буде тоді, як вона звариться, буде повний горщик. Оце такий є секрет, щоб перевернути, і денце було, як наче половинка денця. І я ж кутю варю спеціально, оригінально, не таку, як в усіх. Моя кутя буде з витріщеними очима. Таку кутю мене навчила варити моя мама, а її очевидячки навчила варити її мама. Це моя бабуся Марія. А мою бабусю Марію 100% вчила куховарити, бо це я особисто питала бабусі Марії. І мені дуже пощастило, що я мала 24 роки, і в мене була жива бабуся. І Марія, і бабуся Аліса. У мене ще й бабуся Аліса є в роду по батькові. Ось. І бабуся Марія вчилася куховарити у своєї мами, а це моя прабабуся, це Одарка. А бабуся Аліса, це моя прабабуся, мама Марія, це моя прабабуся по тій стороні. <clears throat> А мама Одарки, це теж Марія. Лисенки такі були в мене в роду. А мама Марії Марфа. А мама Марфи Марина. Ось, і що я далі? А далі у мене ще один запис є, я передивлюся. Здається, далі вже пра, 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 п'ять раз пра. Це моя прабабуся Оксана. До чого це я веду? Тому що весь рід зі мною. Тому що весь рід не тільки зі мною завтра, він зі мною вчора, він зі мною сьогодні, повсякчас. Рід це моя сила, це енергія, яка мене веде, несе. А ми вас завтра спантеличимо. До чого ж я хотіла цей спіч присвятити? Спантеличення буде <clears throat> приємне, інтелектуальне. Тому готуйте, будь ласка, свій інтелект. Він мені буде потрібен, ваш інтелект, ваша ерудованість, ваша начитаність, обізнаність, ваша освіченість. Нічого нового я вам не покажу, не скажу, але <clears throat> нове вам розкаже пан Андрій Рудь і пан Євген Моргачов. Ці вам розкажуть новеньке, а я вам що? Але спантеличимо, тому до завтра, до скорої зустрічі. Нехай день для добрих людей буде добрим.